Вітаю! Сьогодні занурюємось у, мабуть, найглибший розкол сучасної фізики. От є дві теорії-гіганти – квантова механіка – це про атоми, найдрібніше, і загальна теорія відносності – це гравітація, космос.
Так, і обидві працюють блискуче, але у своїх сферах. Проблема в тому, що вони, геть несумісні. Говорять різними мовами, якщо хочете.
Ага. І де це стає критично?
В екстремальних місцях. Уявіть центр чорної діри або перші долі секунди після Великого вибуху. Чи на абсолютно мікроскопічному рівні планківська довжина – це 10 у мінус 35 ступені метра.
10 у мінус 35. Важко уявити.
Саме так. І от там, за прогнозами, простір-час перестає бути гладеньким. Він стає таким пінним, зернистим. І наші рівняння, вони просто ламаються, видають безглузді нескінченності.
Тобто це сигнал, що чогось не вистачає?
Точно. Це кричить про потребу в глибшій теорії, в теорії квантової гравітації, яка б об'єднала ці два світи.
Над цим же б'ються десятиліттями. Гокінг ще колись показав зв'язок через випромінювання чорних дір, так? Це ж загострило питання.
Абсолютно. Його робота якраз і підкреслила, що гравітація і квантові ефекти десь там глибоко таки пов'язані. Ну і це, звісно, стимулювало пошуки. З'явилися різні підходи. Мабуть, найвідоміший – це теорія струн.
Струни. Звучить музично. Що це означає?
Ну, якщо дуже спрощено, то фундаментальні частинки – це не точки, це крихітні одновимірні об'єкти, струни, що вібрують. І різні вібрації.
Ми бачимо як різні частинки. Електрон, фотон і так далі.
Саме так. Електрон – одна мелодія струни, кварк – інша. І що найцікавіше, одна з цих можливих вібрацій математично описує гравітон.
Гравітон. Тобто квант гравітації.
Так, частинку переносника гравітаційної взаємодії, теорія струн її ніби автоматично включає. Весь світ як симфонія таких струн.
Дуже елегантно. Але ж є якесь але. Я чув про додаткові виміри.
О, так. Це, мабуть, головна заковика. Математика теорії струн працює лише якщо існує 10, а в деяких версіях і 11 вимірів простору часу.
А ми ж бачимо тільки 4, 3 просторових плюс час. Де ж решта?
Теорія каже, що вони згорнуті, компактифіковані до неймовірно малих розмірів. Настільки малих, що ми їх не помічаємо в повсякденному житті. Це, звісно, величезний стрибок.
І доказів поки що?
Поки що жодних прямих експериментальних доказів існування струн чи цих додаткових вимірів немає. Це красива математична конструкція, але її зв'язок з реальністю ще треба підтвердити.
Добре, якщо не струни, то що ще? Є ж альтернативи, які обходяться без цих екзотичних вимірів? От петльова квантова гравітація, наприклад.
Так, LQG або петльова квантова гравітація – це зовсім інший підхід. Вона не намагається квантувати частинки на фоні якогось гладкого простору часу.
А що ж вона робить?
Вона квантує сам простір-час. Уявіть, що простір не неперервний, а складається з таких собі дискретних вузлів та петель, які формують мережу.
Тобто, наче пікселі, Всесвіт як цифрове зображення.
Дуже влучна аналогія. Так, простір складається з мінімальних квантів об'єму та площі. І це автоматично вирішує проблему нескінченності на планковському рівні. Просто не існує меншого масштабу, ніж цей фундаментальний піксель.
Виходить, за цією теорією, сама тканина реальності зерниста, дискретна. Це ж просто, ламає всю нашу інтуїцію.
Абсолютно. Простір і час тут не фундаментальні, а виникають емерджентні з цієї квантової мережі. Але, звісно, є й свої проблеми. LQG поки що складно об'єднати гравітацію з іншими фундаментальними силами – електромагнітною, сильною, слабкою.
Значить, струни об'єднують сили, але вимагають вимірів, а петльова гравітація квантує простір, але не об'єднує сили. Замкнене коло якесь.
Ну, не зовсім. Є й інші ідеї. Наприклад, голографічний принцип, він припускає, що вся інформація про наш тривимірний об'ємний всесвіт може бути якось закодована на його двовимірній межі, наче голограма.
Ого, це ще більш дико звучить. Але повернімося до Землі. Як це все перевірити, якщо ці ефекти проявляються на таких енергіях чи відстанях, що нам недоступні?
Так, оце головний біль експериментаторів. Прямо помацати планківський масштаб ми не можемо. Енергії потрібні астрономічні, недосяжні для прискорювачів. Тому вчені шукають непрямі шляхи, такі собі відлуння квантової гравітації.
І де ж їх шукають?
По-перше, космос. Чи може випромінювання Хокінга від чорних дір нести якусь інформацію про квантову структуру простору часу біля горизонту? По-друге, реліктове випромінювання.
Світло від Великого вибуху.
Саме так. Шукають найдрібніші неоднорідності в ньому, які могли б бути залишками квантових флуктуацій з самого початку Всесвіту, коли квантова гравітація панувала. Ну і третє – це лабораторні експерименти.
У лабораторіях. Як?
За допомогою надзвичайно точних лазерних інтерферометрів. Ідея в тому, щоб спробувати вловити можливу зернистість простору часу, якщо вона є. Наприклад, чи світло різних довжин хвиль подорожує трохи з різною швидкістю через цю піксельну структуру. Але це неймовірно складні вимірювання на межі можливого.
Зрозуміло. Тобто пошук схожий на спробу розгледіти бактерію неозброєним оком. Але все ж, навіщо?
Навіщо ці титанічні зусилля? Що це змінить для нас?
Ну, по-перше, це фундаментальне питання про природу реальності. Створення єдиної теорії – це як знайти святий граль фізики, зрозуміти, як влаштований світ на найглибшому рівні. А по-друге,
Є історичний досвід.
саме те, що починалося як абстракція, теорія електромагнетизму Максвелла, квантова механіка, згодом призвела до технологічних революцій. Радіо, комп'ютери, лазери, смартфони – все це виросло з фундаментальної науки.
Тобто розуміння квантової гравітації може колись дати нам що?
Керування гравітацією, міжзоряні подорожі.
Хто зна. Це вже радше наукова фантастика на сьогодні. Але це може пролити світло на таємниці темної матерії, темної енергії, самого народження Всесвіту.
Це спроба прочитати, так би мовити, вихідний код реальності. Можливо, ми зараз як алхіміки, що шукали філософський камінь, але на шляху заклали основи хімії.
Отже, картина така. Пошук триває, є цікаві напрямки, струни, петлі, голографія. Але фінальної відповіді ще немає. І не факт, що вона буде простою комбінацією того, що ми знаємо.
Цілком можливо. Може, нам потрібен абсолютно новий погляд. Щось, що змінить самі наші уявлення про те, що таке простір, час, матерія. Щось настільки ж революційне, як свого часу були теорія відносності чи квантова механіка.
І це залишає нас із цікавим питанням наостанок. Можливо, сам факт існування цього глибокого, фундаментального конфлікту між квантовою механікою та гравітацією – це не просто проблема, а найголовніша підказка. Підказка, що наша звична картина світу потребує кардинальних змін.